Вибори двадцять двадцять чотири у США відрізняються тим, що до агітації за одного з кандидатів чи не вперше приєднався один з найбагатших бізнесменів світу Ілон Маск. І хоча кілька років тому політичні уподобання засновника компаній Tesla і SpaceX були невідомі, зараз Маск дедалі більше симпатизує трампівському світогляду та теоріям змов, пише видання "Українська правда". На думку журналістів, за цим стоять суто меркантильні інтереси. Бізнесмен прагне виграти космічні контракти і покращити становище Тесли. Докладніше далі. На перший погляд, між Маском і Трампом немає нічого спільного. Зокрема, Маск прагне, аби всі автомобілі мали електродвигуни, а Трамп називає електрокари економічною катастрофою США. Попри це, вони домовилися. Маск фінансує кампанію Трампа і навіть взяв участь у передвиборчому мітингу в одному з вирішальних штатів – Пенсильванії. Як це сталося? Нагадаємо, що політичні погляди засновника Тесли тривалий час були нечіткими. Він називав себе то лібертаріанцем, то соціалістом, а на останніх трьох виборах голосував за демократів Барака Обаму, Гіларі Клінтон та Джо Байдена. При цьому він дотримувався стандартних звичаїв американських мільярдерів, жертвуючи гроші обом партіям. Проте в останні кілька років пожертви мільярдера змістилися в бік підтримки республіканців. А після придбання Твіттера і перейменування його на Ікс Маск став прибічником правих націоналістичних ідей та расистських теорій змов. А ось його відносини з адміністрацією Байдена навпаки суттєво погіршилися. На думку видання Washington Post, Маск бачить у Трампі агента змін, навіть якщо іноді не погоджується з його підходами та політикою. Після двох невдалих замахів на Трампа Маск публічно підтримав його кандидатуру, а згодом почав агітувати за Трампа, перетворивши соцмережу X на особисту політичну машину. Крім того, багато зроблених Маском змін у роботі X сприяли зсуву платформи в бік правих, включно з відновленням профілів расистів та прихильників теорій змов. Маск щиро підтримує не лише Трампа, а й інших правих лідерів у світі, особливо в країнах, що взаємодіють з компаніями SpaceX і Tesla. Мільярдер є фанатом президента Аргентини Хав'єра Мілея, налагодив дружні стосунки з прем'єром Індії Нарендрою Моді та екс-президентом Бразилії Жаїром Болсонаро. Експерти вважають, що в разі обрання Трампа його адміністрація може послабити федеральні перевірки Тесли та X, а також зупинити розслідування регуляторів щодо звинувачень у домаганнях у SpaceX. А сам Маск стане дуже помітною фігурою в адміністрації Трампа. Проте Маску треба пам'ятати, що, як це буває з Трампом, жодних гарантій немає. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.